В мене, наприклад, на розетці середня, там, ну я так в тиждень візьму, бо ми тиждень до тиждень вираховуємо, наприклад, 15 замовлень в день, розетка. А пром в мене раніше, я дуже класно продавала, в мене був рейтинг, от середній, як там вважається, рейтинг товарів з комісією, у мене був 500, хоча середнє було 106, і в мене було запущено на економ.
Так. Да.
Я взагалі, це просто був найкращий час, коли комісія мінімальна.
А було, але пройшло. Що будемо робити?
Потім пройшло, але я так собі спустила це на те, що, можливо, вже дуже багато цього товару, окей. Але другий був варіант в тому, що я не знала, що треба було поставити готово до видачі. У мене всі товари в наявності.
Да.
І я була на сьомій сторінці. Що я не робила з тим товаром? Додавала різні фотографії, тегів мільйон. І до мене в кінці самій просто дійшло, що треба поставити готово до видачі. І зараз у мене пром стоїть менше рейтинг, там, наприклад, рейтинг середній 100, а, наприклад, в мене зараз 90, бо я вже так скотилась конкретно. І в мене зараз продажів, ну, 2-3, хоча мої всі товари є, хоч один або два, є оце на першій сторінці, вони в мене є. Але продажів небагато. Я не знаю, з чим це пов'язано, але дуже велика конкуренція, тобто це засоби для волосся, там це просто дуже велика конкуренція. Я і так радію, що на першій. Як мені правильно, що мені робити? <laughs> Скажіть мені.
Да. Молитися.
От так і роблю, ну не допомагає.
Шуткую, шуткую. Потрібно, давай, у тебе є засоби там для волосся, прибрати все те, що не продається. От ти кажеш, у мене є там 2-3 продажі, окей, все, що не продається, прибрати, приховати. Тільки так. Тоді ти ще більше піднімеш рейтинг, у тебе проблема з рейтингом, у тебе 90, у всіх 100. Ну це ж проблема, це 100%. Щоб підняти, ти береш, не чіпаєш те, що продається, ми не пилимо сок, на якому сидимо. Ні, ми це не робимо, але проблемка в чому? Що інші товари не продаються, але покази є. Ти береш спочатку, аналізуєш розділ аналітика і дивишся, де є покази. І от там, де є покази, але немає продажів, за півроку, от просто були-були покази, але толку немає. Одразу приховуєш в ту ж секунду, сразу плюх, без всякого там сожаління, понімаєш, чик. І після цього ти вже дивишся, окей, алгоритм же ж працює через 10 днів, вони ж не приховують, 60 мінус 10 днів. Тобі потрібно все приховати, залишити лише топчики свої і чекати 10 днів, але допомогти підняти цю карточку ще вище, тому ти обираєш зі своїх карткок найкраще і шукаєш друзів, які можуть купити у тебе товар. Тільки так.
А скільки друзів треба, питання?
Дуже багато друзів потрібно. По факту,
Так не така велика маржа. Якби в мене маржа дуже сильно ріжеться комісією, і я І це пакування, і це, ну, дуже важко, дуже небагато. Але я би хотіла якось, ну, окей, друзів там, ну, це там кожен день, ну, є якась формула для цього всього?
Немає такого кожне. Є формула дуже проста. Нам потрібно дізнатися, скільки продають наші конкуренти, і зробити на 25% більше. А як це робити? Дивись, у нас є софти, ми бачимо, скільки продають конкуренти. Далі ми розуміємо, ми додаємо 25% і віднімаємо наші органічні продажі, тому що вони у нас є. Ми ж не з нуля йдемо, у нас щось є, у них щось є. Ми беремо їхні продажі за 30 днів. Далі ми беремо, додаємо 25%, віднімаємо наші продажі, і це вже окей, тому що якщо ти це все зробиш, то ти вийдеш в топ 100%, тому що це математика. Ну, тобто робот, він алгоритм, він працює 0, 1.
А рейтинг це оцей, маєте на увазі, це 106, це там 100, це що показує, чи звідки мені знати, скільки продажів? Я орієнтуюсь по продажах, це заходжу в їхні коментарі і моніторю, що вони продають.
Так, ну це ж така історія, дивись, не дуже крута, тому що по факту, ну, давай будемо реалістами, ми не знаємо їхні продажі 100%. Пром нам, на відміну від розетки, показує, що там тут 20 плюс, тут 100 плюс, тут він нам показує хоч плюс-мінус там якусь динаміку, да? Але не точно, звичайно. Тому ми можемо так, або сервіси використовувати, або пальцем в небо просто, що, ну, напевно, так. Або ти можеш просто брати і підвищувати цю картку, наприклад, щоб у тебе було продаж від друга 10 штучок в одному чеці, 10 штучок. І ти бачиш через 10 днів, де воно всплило. Було на другій сторінці, стало на першій сторінці. Не дотягнули. Давай ще. Ще разочок інсулінчик, джинь, і піднімаєш ще. І так пампіш, пампіш, поки, ну, методом тика такого, да? Тобто можна і так, ну, в твоєму випадку поки що так.
Але при цьому комісію я не зменшу для того, щоб я зараз більше продажів, краще на ній залишатися.
Отут важлива історія, що не потрібно обманювати маркетплейс. Нам потрібно навпаки не дати їм менше комісії, а дати їм більше комісії. Тому що якщо ми зменшимо комісію, ти ж нижче піднімешся. Якщо ти даєш комісію в моменті, так, ти інвестуєш, це неприємно, але розумієш, будь-який бізнес ми інвестуємо.
Ну, нічого.
Офлайн-магазин, вивіску вішаємо? Вішаємо. Куток покупця робимо? Робимо. Так тут така ж історія. Онлайн-магазин ми інвестуємо спочатку в просування, і коли картки вже в топі, ми вже беремо всі ці вершочки собі, да? І радуємося. Тому ні в якому разі не зменшуємо. Ні, тобі потрібно, наприклад, ми збільшуємо, ми робимо турбо. І все це робимо на турбо.
Турбо, да? Я хотіла запитати, от коли включати це турбо важливо, його, ну, завжди краще. Тобто я розумію, що це більше віддаєш, якби більше й отримуєш. Ну, чи все-таки більше продажів триматися? Ну, щоб не дати зараз турбо, а потім не знати, що робити, скільки платити.
Турбо працює лише в одному випадку, коли у тебе супертовар, і ти чітко розумієш, що у тебе проблема масштабування, ти просто не можеш показати більше кількості людей цей товар. Ну, тому що більше продажів, воно має деякий поріг і все, да, стелю.
І тоді ми включаємо турбо, і ми одразу потрапляємо в верхній рекламний блок на промі. Там є такий блочок, як на розетці 24 місяці. Да? На основі цього ми, звичайно, вже отримаємо більше трафіку, більше показів. Ну, а більше показів, якщо у тебе класний товар, я з цього почав, призводить до більшої транзакцій. Да? Тому якщо у тебе товар в ринку так собі, плюс-мінус там щось продається, але не дуже, турбо не працює, воно буде в мінус, це буде антиреклама. Ми її ніколи не включаємо. Якщо у тебе товар класний, в ринку, супер, звичайно, і є маржинальність ось ця ось, то турбо включаємо, і це найкраще, що ми можемо зробити по факту. Так, ти правильно кажеш, ми більше даємо маркетплейсу, але він нам також дає більше трафіку. А вже буде угода, не буде, це вже від нашого товару залежить, а не від маркетплейсу, розумієш?
Угу. Круто. Потім ще, боже, вже зараз секундочку буду записувала. Це, що в мене було запитання стосовно видаляти, то видаляти. Те, що не видається, те, що закупорює, а потім поступово вводити і знову працювати з карточкою.
Да, видаляти по максимуму, тільки не видаляти, а приховувати. І там є кнопка «приховати».
Ну, наприклад, я думала, що працює як асортимент, якщо до мене йдуть за шампунем, у мене ще там є косметика, кушон, там помада і так далі. Але воно, типу, груз, і я його, не знаю, вже там нереально витягувати. Дуже велика конкуренція по ціні, і мені прям навіть не цікаво займатися цим товаром. То його краще просто прибрати і не фокусуватись на ньому.
100%. Тань, дивись, асортимент на матрисі, як ти кажеш, воно класно працює в офлайні. Ми зайшли в магазин Єва, і от ми там шампунчик, там косметик, брасматик, все купили, огонь. Но якщо ми говоримо про маркетплейс, тут не так. Тут є чіткий запит. По запиту є конкуренція не між магазинами, а між картками. Ми обрали тут шампунчик, який нам до вподоби, купили, там промоплата, поїхали додому. Все, нам не потрібно. І мало хто заходить в твій магазин, дивиться, що у тебе ще є. Такого вже немає, немає такої культури споживання. Всі забирають конкретний запит, обрали товар, який їм до вподоби. Якщо у тебе там є по факту, наприклад, супутні товари, вони можуть купити, тому що ти можеш це зробити, але не от якось так, розумієш?
Супер, дякую.
Тому без всяких там моментів. Сразу рубимо, ми розуміємо, що це для тебе зараз в мінус, і тому у тебе немає результатів, тому що ти працювала по тій стратегії. Зараз ти змінюєш вектор повністю навпаки, обрізаєш все ненужне, і це стратегічне рішення. Тобто є тактичні помилки, коли ми з тобою не робимо SEO-оптимізацію, погані креативи, це проблеми на тактичному рівні. Продажі можуть бути, якщо в цілому ціна нормальна і продукт нормальний, якісний. Але якщо ми зараз з тобою не змінимо стратегію, тобто будемо працювати на асортимент, то це вже величезна проблема, яка набагато більше, ніж тактична. Тому тобі потрібно обрізати ненужне і йти далі.
Супер, дякую, Боже, круто, дякую.